В ніч на двадцять перше травня Росія атакувала Україну. Зокрема, окупанти вчергове здійснили обстріл безпілотниками Київської області. У Бориспільському районі пошкоджено приватний та нежитловий будинок, господарчу будівлю і автомобіль. Троє людей отримали тілесні ушкодження, серед них тринадцятирічні та шістнадцятирічні хлопці, повідомили у Національній поліції України. Загалом сили П П О знешкодили шістдесят три ворожі Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі та в центрі країни, двадцять два збито вогневими засобами ураження, сорок один локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько дев'ятсот вісімдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять дев'ятсот сімдесят шість тисяч військовослужбовців.
Сьогодні Армія Т В завітала до сорок шостої окремої аеромобільної бригади, яка має на озброєнні дуже цікаву бронемашину Husky T S V. Це британська високомобільна бронемашина тактичного супроводу дві тисячі шостого року випуску, яка має повний привід і колісну базу чотири на чотири. Husky має захищений панцирний корпус з потужною рамою, що убезпечує бійців як від стрілецької зброї, так і від уламків. Салон цього броньованого песика вміщує до п'яти бійців в повному екіпіруванні, а також тут в наявності є досить просторе багажне відділення. Наразі хлопці знаходяться на відтяжці в безпечному місці, очікуючи бойове завдання, і ми зараз з ними зможемо спокійно поспілкуватись.
На бронемашині «Хаски» я вже працюю третій год.
Е, які задачі от на ній ви виконували?
О, задачі різні виконую.
Угу.
І підвозка Б К, і особового складу, і штурмові дії.
Як близько під'їжджали? От які були ситуації, наскільки близько під'їжджали до Л Б З?
Ой, не знаю, метрів на п'ять.
Це я під'їжджав, це я вже потім узнав, коли я вивозив людей з окруження. Я, в принципі, мені казали, що противник зайшов вже далеко, глибоко до нас в тил.
Угу.
Прийшлося заїжджати, забирати їх, у, считаю, до противника кілометрів півтора-два вглиб.
Вглиб, тобто це за нуль вже навіть виходить.
Противника. Ну, це противнику, считаю, в тил.
Тут, ну, штатно передбачено, здається, до п'яти людей особового складу, що вона може перевозити в салоні. А скільки найбільше людей от ви вивозили нею?
двадцять шість чи двадцять сім чоловік повністю.
Ну, ти маєш на увазі, це, це не тільки салон, це люди...
Це повністю по всій машині, це коли я вивозив з укриття. Вони тоді, я під'їхав теж ж, по ночнику дивлюся, вони так як ото на лінійці вистроїлись всі. Я не спів розвернутися, ну буквально оці двадцять шість чоловік загрузилися, ну минути півтори, і вони вже кричать: давай по коробки, тому що, типа, противник ось в домі. Кажу, в смислі в домі? Я голову поворачую, кажу, що в цьому? Вони да. <laughs> Я в тапок, я ото погнав, блін.
Я знаю, що у вас, ви виконували дуже такі цікаві специфічні задачі, як вогневі нальоти.
Ну, закидували ТМ-ки в бліндажі.
Так, так. Угу.
Тобто ми під'їжджали, ми знали вже конкретну задачу собі, тобто, де противник може бути, де він є, що тобто, оттуда його нереально було вибити. Вони позасідали були в дотах, а доти така фігня, що його просто не возьмеш.
Угу.
Тобто ми під'їжджали, навідник отрабатував спочатку по цьому ж доту, потім по окрузі, де вони можуть бути. Під'їжджав то метра чотирьох-п'яти, там, десяти. Ну, крайній раз то метрів десять там вийшло, що йшла траншея, я ближче не міг під'їхати.
Сейчас, второй, второй, быстрее! Быстрее! Все, давай, давай, закрывай на ходу! Закрыл, все нормально там?
Якось, щоб там страх якийсь або ще щось, то не знаю. Як ігру якусь граєш. Я, допустим, їду, да, так, світом.
Угу.
Тобто якось воно по собі, кажу, некомфортно це чувствую.
Ага.
А потім оце як світ виключаєш, як ото рубільник, клац, вже все, якось вже переключився, ти вже настроєний, конкретно знаєш по своїй задачі, то есть нічого тебе не тривожить ніде.
Як в бойовий режим наче переходиш, да?
Да, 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 як ото я ж кажу, рубільник якийсь переключив і все.
Ага. Скільки по часу він займає?
Тобто, щоб під'їхати і...
Підірвати і уїхати, ну чи, чи закласти і уїхати?
О, там буквально вообще до минути діла підлетіть секунд тридцять, та які тридцять, менше.
В штатній комплектації бронеавтомобіль оснащується кулеметом. Це може бути або М двісті сорок калібром сім шістдесят два, або щось крупнокаліберне типу Браунінг з дванадцять і сім. Також в більш нових модифікаціях тут встановлюється дистанційно керований модуль, яким керується вже з салону.
Я выхожу на позицию и начинаю работать. То есть потому как мы когда ехали, слышно, когда по нам стреляют с автоматов. В машине это очень хорошо слышно, не- независимо от того, двигатель, не двигатель, слышно.
Угу.
Быстренько вылазишь, даешь очередь, все, тишина, спокойствие, и дорабатываешь. То есть если я успеваю где-то увидеть, я знаю, где они есть, то есть есть конкретно, но радиус поражения, конечно, берется больше, потому как в одну точку стрелять смысла нету. Кто где-то может быть СПшка какая-то, либо какой-то из них спрятался с эр пэ гэ, не дай бог.
Угу.
Для полного счастья это никогда такого не было, тьфу-тьфу, и хай не будет. Это сейчас на данный момент это Каник, есть еще Браунинг. И, ну, скорострельность у него хорошая, от четырёхсот тридцати до пятисот семидесяти. сто патронов можно, м, цинк буквально за пятнадцать-двадцать секунд посадку выкосить легко, не напрягаясь. Можем от трёх и до пяти, и до восьми цинков возьмить, то есть до тысячи патронов. То есть в зависимости от какая задача. Если мы вот ездили, э, эвак делали, хлопцы забирали, мы ездили тремя машинами. И мы ехали первые, мы на себя огонь брали.
Угу.
Для того, чтобы вторая машина могла спокойно хлопцев забрать. То есть там, конечно, насыпали как хотели и все делали для того, чтобы привлечь внимание.
Угу.
Соответственно, это все сработало, все хорошо, хлопцы молодцы, забрали, и мы откатились быстро, все хорошо сработало. В чем преимущество пулемета? Э, Ты видишь, куда ты стреляешь. То есть каждая пуля видна. Да, это четко. Если близкое расстояние, ты видишь, куда ты стреляешь. Вот тут хоть и прицел четкий есть, да, ну, поднять его, целиться, это долго.
Угу.
То есть я запускаю одну пулю, я вижу, куда она пошла, ниже, выше.
І донаводишся, да?
Да, я буквально, это секундное время, это наводится, и ты каждую пулю видишь, куда она отправляется.
Ось ці вогневі е, нальоти, розкажи досвід виконання от таких задач.
Ну, у меня он не особо великий, скажу так, но страшно, да.
Це специфічна бойова задача.
Ну, э, в основном, э, в первую очередь, огневая поддержка пулеметчика.
Угу.
То есть я должен очень четко выполнить задачу для того, чтобы, ну, промашки не должно быть никак. Поэтому не за себя даже больше, а за тех, кто находится в машине. Потому как если не будет работать пулемет, это очень плохо.
Микола Іванович, вісімнадцять повних років. Пішов сюди, бо був в окупації, побачив, що ці чепухи роблять. Та типу мотивація піднялась, треба їх наказати красиво. Коротше, як зайшли ці чепухи, тягали мене за брата, пи***, суету наводили людей, там тягали, там, грабили, вивозили, там когось розстріляли одного у нас було там, де хату спалять, де там ще щось там, таке там, связь перебили, світ, все просто під ноль. І така мотивація моя появилась, щоб піти це отомстити їм. Працював раніше на З С У, робив окопи, ОПи строїв. Ну таке, по мелочі десь підрабатував. Смисл вдома сидіти. От. Буду тут на родині своїй, на Херсонщині, рядом біля дому. То просто, ну, гасить оцих чепухів. Все, така вся мотивація.
Зараз якраз формується у нас корпус, тобто будуть створюватися, передаватися нові підрозділи. Це дуже значна кількість людей.
Якщо ми подивимося стандартні штати корпусів, ну, це близько п'ятдесяти тисяч людей.
Інтеграція баз між органами управління, бо нам, як, наприклад, армійському корпусу, що формується, важливо буде збирати дані з підпорядкованих підрозділів. І краще це робити не в форматі, а скиньте табличку там терміново, а просто зайти і підтягнути дані, які вони генерують. Тестуємо електронну систему «Імпульс», розроблену Центром масштабування технічних рішень. Воно набагато сильно спрощує життя, тому що це, ну, одночасно є і робоче середовище, не лише якби там звітний документ.
Наприклад, люди вибувають елементарно у відрядження. Треба внести людину в наказ, це одна дія. Якщо б ми робили по-старому. Тобто одна людина сідає, фізично там набиває цей наказ, він готується. Відповідно, нам потрібно зробити відрядний, бо багато дій, які мають виконатися лише для того, щоб людина елементарно поїхала у відрядження. В імпульсі це набагато простіше. Нам потрібно посвідчення про відрядження. Ми просто нажали, і воно його генерує автоматично.
Третя штурмова – це яскравий приклад того, як військова частина може допомогти розробникам. Ми отримали просто неймовірний фідбек. Центр масштабування технологічних рішень – це військова частина. І всі продукти, які ми розробляємо, це продукти, які розробляються військовими для військових.
По функціоналу ми, в принципі, свої побажання викладали для розробників. З глобального відзначу, що суттєво спростило би життя з інтеграції з Армією Плюс. Я, в принципі, про це на початках Армії Плюс казав, що було б набагато доцільніше все-таки почати з бази даних.
Люди можуть вказувати неправильно, то дуже коротко посада, або коли там замість посади вказується звання, і знову це все доводиться переробляти, тобто втрачається оцей момент швидкості, заради якого і створена Армія Плюс.
Ситуація, яка зараз з обліком особового складу в Збройних силах, вона потребує реформування, вона потребує переходу в цифру, щоб ми бачили реальну картину, реальні дані.
Далі розповім вам про кейс, який демонструє системну роботу Д Б Р із викриття корупційних злочинів на державному кордоні, особливо в період воєнного стану, коли подібні дії є не лише кримінальним злочином, а й загрожують безпеці країни. Д Б Р викрило посадовицю правоохоронного органу, яка за гроші переправляла ухилянтів за кордон. Начальниця групи інспекторів на пункті пропуску в Одеській області брала за це три тисячі доларів. Чоловіки призовного віку перетинали кордон у вихідний день разом із жінками, а в базі даних з'являлися лише жінки. Фігурантка особисто випускала ухилянтів без жодної перевірки. Її затримали в березні просто під час отримання чергового хабаря. Справу вже передали до суду. Посадовицю відсторонено, їй інкримінують отримання неправомірної вигоди, а це до чотирьох років за ґратами. Це лише одна зі справ, яку веде Д Б Р. На жаль, але працівники відомства фіксують подібні випадки зловживань та отримання неправомірної вигоди в умовах воєнного стану. Коли країна веде війну, кожен хабар на кордоні – це не просто злочин, це послаблення національної безпеки і зрада тих, хто сьогодні стоїть на передовій. І що більше таких справ доходить до суду, то менше шансів у тих, хто звик домовлятись.
Олег Ковальчук близько двадцяти років свого життя присвятив службі в Де Ес Ен Ес. Нині він обіймає посаду начальника караулу тринадцятої Де Пе Ер Че Де Ес Ен Ес Житомирщини. Одночасно зі службою чоловік займається пауерліфтингом та активно бере участь у різних змаганнях.
Цей вид спорту поєднує в собі, в собі три змагальні вправи – це присідання, жим лежачи та станова тяга. Кожен спортсмен має на змаганнях три спроби. Три спроби в присіданнях, кращий результат уходить в залік. Три спроби в жимі лежачи, так само кращий результат йде до заліку. І три спроби в становій тязі. За сумою даних вправ відбирають найкращого. Він і стає переможцем.
Олег розповів, що розпочав наполегливо тренуватися, ще будучи курсантом.
Спочатку я пішов просто в зал ще коли навчався. Я був курсантом, у мене був товариш із Запорізької області. Він повів мене в зал перший раз. Там я познайомився зі штангою вісімнадцять років, але в зв'язку зі складною службою, розпорядком дня не вдавалося займатися постійно цим спортом, і я трошечки закинув. Потім, уже коли прийшов на роботу, двадцять шість років я повернувся в зал для того, щоб здобути певну форму. І під час здобування даної форми я вже помітив певні силові, це помітили інші люди, запропонували виступити мені на перших змаганнях.
На своїх перших змаганнях чоловік показав гарний результат та вирішив не зупинятися на цьому.
Я виступив доволі достойно, одразу мені вдалося підтвердити кандидата в майстри спорту за результатами перших своїх змагань. Після чого це стало для мене стилем життя мого. Я почав більш серйозно відноситись до спорту, до режиму.
Е, моє життя повністю змінилося після цього, тому що підготовка, вона потребує в першу чергу дисципліни, дуже великої дисципліни. Ти маєш щодня виконувати певні е, якісь задачі для того, щоб рости.
Однак Олег Ковальчук зізнається, поєднувати службу в Де Ес Ен Ес і спорт нелегко.
Насправді дуже складно поєднувати професію з тим рівнем спортивним, який зараз в мене, тому що підготовка до кожних змагань забирає дуже багато сил та енергії. І кожен виїзд також відбирає дуже багато сил. Тому е, поєднання насправді дуже складне, але в мене є професійний тренер, який слідкує за моєю підготовкою. Він е, повністю пише мені програму тренувань відповідно до роду моїх занять, запитує в мене, там, коли я виїжджав на пожежі, чи я не виїжджав. Якщо я не виїжджав на пожежі, то навантаження більш складне, якщо виїжджав, то ми більш легко займаємося.
Зараз чоловік увійшов до складу національної збірної України і вирушив до Норвегії, де представлятиме нашу країну на чемпіонаті світу з класичного жиму лежачи. Олег говорить, що завдяки наполегливим тренуванням із тренеркою він зміг дійти до відбору на чемпіонат.
Вона колись побачила мене в двадцять третьому році на чемпіонаті України і побачила, що в мене нема тренера, я самостійно займаюся там. Зазначається в номінації, чи сам, чи з тренером. І підійшла, каже: Олег Миколайович, у вас є певні задатки, але нам треба професіонал, який би допоміг вам втілити це все в життя. Я кажу, то в мене там є люди, які мені допомагають. Ну, в кінцевому випадку я поговорив, зрозумів, що людина розуміється на цій справі, і вирішив спробувати. От спробував, вона мені пообіцяла, що я відберусь на міжнародні змагання і обіцянки свою, обіцянку свою здержала.
Олег поділився, що обожнює і службу в Де Ес Ен Ес, і спорт.
Я міняю направлення постійно. Коли я на роботі, я пожежний, рятувальник, коли я в залі, я спортсмен. Тому я не можу вибрати якесь одне направлення, мені подобається одне і інше.
Вікторія Шульська за матеріалами Центру громадських зв'язків Управління Де Ес Ен Ес в Житомирській області.
Єдність – це не просто слово, це сила, яка тримає нас крізь усі випробування. Це серце нації, це мільйони голосів, але одна думка і одна мрія. Щоб дізнатися, що для людей означає єдність, ми вийшли на вулицю і запитали, у чому для людей полягає єдність української нації.
Всі нації, щоб ми були як одна родина. Українці – це нація всіх людей, які тут живуть, які нам добра бажають.
Що, на вашу думку, сьогодні найбільше єднає український народ?
Можливо, те, що ми до перемоги всі. Хочемо миру, хочемо, щоб мир на землі був на всій землі, не тільки Житомирщині.
Злоба.
Це роз'єднує, а єднає, ну, тільки любов. Більш нічого не може єднати.
Ну, бачите, йде війна. Всі стараються допомогти військовим, чим зможуть, щоб вистояти, щоб нас не забрав той неделюдок. Я так дозволю собі висловитись. Оце і є об'єднання. І чим більш будуть люди об'єднані, чим більше вони будуть надіятись на нашу перемогу, тим скоріше закінчиться оця війна. Це я так гадаю. Може, я не правий? Не знаю, але мені кажеться, що воно так повинно бути. Люди повинні бути як п'ять пальців однієї руки. Разом. І не шкодувати нічого, і допомагати. Хто чим може, щоб вистояти оцю важку хвилину в нинішній час.
Мабуть, е, традиції, які потрібно зберігати, вони мають єднати.
Мотивує нас що?
Да. Мотивує. Мотивують нас військові, <laughs> найбільше військові, і також волонтери, які, які роблять свою роботу, і вони нас мотивують е, тут, в тилу, так мовити, робити свою роботу.
Воля, сила і наш такий дружній народ, який за друг друга завжди встане. Ну, якщо ми не будемо допомагати друг другу, то ми і не люди, виходить.
Супер, що нас мотивує?
Хороше питання, що нас мотивує? Ну, на мою думку, це. Боже, я навіть не знаю, що вам сказати, що нас мотивує. Перемога навіть. Перемога, що все-таки цей день колись настане, і ми заберемо наше і будемо всіх вітати, і цей день буде в історії прямо.
Я бажаю, щоб люди вообще, ну, взагалі землі об'єдналися проти капіталістичних, буржуазних, кланових мафій, які просто заробляють гроші на цій війні. Україну втягнули в цей конфлікт, тому що тут багато ресурсів. Тут літій, сланці, сланцевий газ, уран. Вони вже це не скривають. І я вважаю, що люди рано чи пізно об'єднаються, а мафії підуть у небуття. Я щоб за те, щоб Крим був Україною і щоб поїзд пішов Київ-Сімферополь.
Що, на вашу думку, сьогодні єднає найбільше український народ? Вікторія Конопчук, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер двадцять другого травня максимальна температура вдень плюс двадцять три, вночі плюс одинадцять, вологість повітря сорок шість відсотків, вітер південний зі швидкістю три і три метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.